Як виходити із зони комфорту? Одного разу у мене виникло це запитання передусім у самого до себе. Задача, яка була переді мною, полягала в необхідності провести декілька зустрічей із відомими людьми. Ці люди були набагато багатші за мене, старші, більш розвинені в комунікаційному плані, ну і так далі, і тому подібне. У них були більші титули в соціальному плані. І я думав, а що ж мені такого от вдіяти, щоб все ж таки зібратися із силами і вийти за межі зони комфорту. Я певною мірою ігнорував це бажання. Проте раз за разом я бачив цих людей на телебаченні, в газетах, мені про них говорили. Тобто сама доля говорила: давай, давай, знайди відповідь на цю свою потребу. І от я вирішив, що необхідно задуматись над цим питанням, і пішов на прогулянку містом. Йшов я, йшов, йшов, і до мене прийшло осяяння. А що, якщо я не буду виходити за зону комфорту, а навпаки її просто розширю? Тобто я зміню метафору, якою користуються багато людей. Це ж метафора. Тобто, коли ми говоримо про потребу вийти за межі зони комфорту, то ми малюємо якусь комфортну таку в своєму внутрішньому світі ситуацію, зону, приміщення, можливо, якусь територію. У кожного це по-різному. Але смисл зводиться до того, що десь ми в своєму внутрішньому світі окреслюємо якусь зону комфорту певною такою лінією, а все, що за межами неї, то некомфортно. Там такі от міські джунглі, кам'яні, там якісь злодюги, ну, у кожного це по-своєму відображається, що ж знаходиться за межами цієї зони комфорту. Можливо, якісь не ті емоції, які можна назвати приємні. Ну, коротше кажучи, я вирішив змінити метафору, якою буду користуватися. І тепер у мене ця метафора, ну, в цій задачці, яку мені необхідно було вирішити, така робоча, полягала в тому, що свою цю зону комфорту я просто розширюю, просто збільшую її в площі. Тобто, якщо комунікація з певним громадянином у мене була за межами, і я думаю, а як так зробити, щоб мені було максимально комфортно це зробити? І от я, прогулявшись буквально годинкою містом, зрозумів, що а давай-ка я спробую. І озброївшись цією метафорою, розпочав телефонувати усім цим людям, яким необхідно було зателефонувати. І як ви гадаєте, що мене очікувало в результаті? Звичайно, що я легко здав цей іспит, бо ці всі люди навпаки чекали, що я до них зателефоную, оскільки якимось чудом вони також про мене знали. Знали про мене як про юриста і хотіли б, щоб я також їх консультував у деяких юридичних проблемках. Таким чином, я з ними познайомився, у мене закріпилися дружні з ними відносини на роки, і навіть зараз я можу до них в будь-який момент часу зателефонувати чи навіть написати їм у месенджері. І коли в мене цей ось робочий день такої комунікації завершився, я прийшов додому, зняв свій там жакет, краватку, сорочку і так, в таку вже темну історію доби, вже десь близько опівночі, подумав, що а, дійсно можна користуватися метафорами життєвими набагато інакше, ніж ми це робимо. І тому це мене спонукало придумати нові метафори, які робили мене більш ресурсним. Наприклад, коли я приходжу до тих чи інших людей, з якими у мене така от напружена комунікація, напружена — це теж певною мірою метафора, то я собі вибираю наступно. Тобто я говорю, що це вони мене не турбують, не забирають мій час, не п'ють мою кров, а що роблять? Вони мене тренують. Тобто комунікація з складними людьми, складними, знову ж тут метафора, я <clears throat> намагаюся, щоб ця комунікація була у вигляді тренінгу. Тобто я сам для себе визначаю, що це у мене тренінг комунікативний. І тому моя задача спробувати максимально різні варіанти досягнення своєї цілі у цьому спілкуванні, в цій комунікації. І таким чином, такий от підхід до комунікації як до тренування змінив моє життя. Тобто я відправляюсь не кудись там в кам'яні джунглі, не на роботу, не на полювання, хоча це теж дуже добра метафора, не трудитися чи сім потів, щоб зійшло, заробляти гроші, а полювати на гроші. Тобто така ще може бути, бути метафора – полювати за грошима, заганяти їх в капкан, ну і так далі і тому подібне. Тобто це ще одна метафора, якою ви можете користуватися. І резюмуючи, ви вже зрозуміли, до чого я веду. Ви також можете зробити інвентаризацію тих метафор, якими ви користуєтесь для того, щоб що? Для того, щоб ваше життя стало більш таким от ресурсним, більш, можливо, передбачуваним, а можливо, непередбачуваним, якщо ви цього прагнете. Коротше кажучи, подумайте, в яких контекстах вам необхідно змінити метафори існуючі, а можливо, посилити ті, які вже є, або послабити, або змінити. Коротше кажучи, я думаю, що той, хто додивився до цього моменту, знає, що необхідно зробити. І навіть якщо ви зробите таку от невеличку частину від того, що я вам сьогодні розповів, я буду радий за вас. До зустрічі в новому відео.